На Голгофі Христа зустріну, про всі рани розкажу йому. Засудили мою Україну, лиш не знаю за що і чому. Не розправивши крила лелечі, заспівали зрання солов'ї. Взяла хрест на тендітні плечі, як Христос взяв колись на свої.
А упадків було чимало. Кожне місто зазнало терпінь, бо до болю Херсон розпинали, били Бучу, Гостомель, Ірпінь. Україна, як мужня мати, бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти і притиснути до грудей.
Бачиш, Христе, ці дикі страждання, біль, яка перетнула кордон. Поможи нам, єдине прохання, як тобі помагав Симеон. Мами з дітьми тікали в морози, за кордоном, хто де опинився. Нині світ витирає їм сльози, як тобі, Вероніка, колись.
Знов упадок, за які ж це провини? Знову діти ночують в метро, лиш читаєш у стрічці новини. Знову Вінниця, Київ, Дніпро. Знову мати стріча домовину, домовини у прапор вдяглись, і ридає над своїм сином, як жінки над тобою колись.
Не дозволь нам в біді пропасти, свою руку до ран приклади. Ми готові з тобою упасти, лиш піднятись нам поможи. Юні хлопці на фронті вмирають, що в коханні ще не клялись. З України весь світ зривають, наче одяг із тебе колись.
Знов сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, Боже, нас всіх розпинають, як тебе на Голгофі колись. Люди моляться, люди страждають, та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи.
Зглянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Пригорни, Христе, всю Україну, як тебе твоя мати горнула. Ми проходимо хресну дорогу, і я знаю, прийде спасіння. Ми чекаємо на перемогу, як на Твоє святе Воскресіння.